Є знижки представляють коко знижки травня на таблетки Валеріана Болгарська десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Вольтарен Форте двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Щороку держава повертає вісімнадцять відсотків від вартості навчання. Наприклад, якщо ви цьогоріч витратили на освіту п'ятдесят тисяч гривень, вже на початку нового року отримаєте кешбек у дев'ять тисяч гривень. Хто може отримати податкову знижку? Така практика поширюється на контрактну освіту у вишах та закладах профтехосвіти, навчання у школі та дошкільних закладах на платній основі, позашкільні заняття дітей у гуртках та навіть заняття з репетиторами. У таких закладів має бути українська реєстрація та ліцензія на освітню діяльність. Податкову знижку може отримати сам студент, якщо він має офіційний дохід та самостійно сплачує навчання. Кешбек від держави можуть отримати і батьки, якщо у договорі із навчальним закладом вони платники послуг. Що потрібно, щоб отримати податкову знижку? Податкова повертає гроші раз на рік. Кошти на відшкодування беруть із податків, які ж ви сплачуєте державі. А от щоб отримати кешбек, треба звернутися до податкової до тридцять першого грудня. Вам необхідний паспорт, ідентифікаційний код, договір про навчання з прізвищем платника, довідка про доходи та найважливіше – всі платежі за рік – це банківські квитанції та чеки. Якщо буде бракувати хоча б однієї квитанції про сплату, за цей рік держава не компенсує податок. Також така послуга не діє на освіту за кордоном. А ще податковий кешбек не поширюється на проживання у гуртожитку та воєнну кафедру. Податкову знижку платник отримує протягом шістдесяти днів, але розмір такої суми не може перевищувати суму податків, яку ви сплатили державі за рік.